Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо обговорювати ситуацію в парламенті з нашим гостем, політологом Геннадієм Друзенком. Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго ранку.
Сьогодні об 11-й розпочинається засідання Погоджувальної ради. Як ви вважаєте, чи буде це поштовхом для плідної роботи на весь тиждень?
На жаль, існують серйозні сумніви, що Погоджувальна рада перейде одразу в конструктивне русло, оскільки до другої сесії Верховної Ради була передмова, передмова була конфліктна. Ви знаєте, що опозиція і більшість радикально розійшли щодо того, проводити чи не проводити позачергову сесію. Компромісу не було досягнуто, і я думаю, що відлуння або прямі наслідки того, що відбулося під склепінням Верховної Ради минулого тижня, буде домінувати на сьогодні на Погоджувальній раді, і, очевидно, з цього почнеться друга сесія. На жаль, знову ж таки, оскільки нагадаю, що попри всі розходження, попри всю політизацію, Верховна Рада все ж таки єдиний орган законодавчої влади. І хотілося, щоб вона все ж таки насамперед ухвалювала закони.
Хоча в партії регіонів кажуть, що от такі опозиційні дії стосовно там зборів і позачергових засідань взагалі не викликають ні уваги з самого електорату, ні уваги з боку партії влади. Як ви вважаєте, чому так?
Насправді є правила гри. Я не аналізував, скільки було згадувань в ЗМІ про те засідання, яке відбулося минулого тижня, засідання опозиції. Тим не менше, я знаю про це зі ЗМІ, я спеціально цього не шукав. Отже, відлуння є. По-друге, є правила гри, які мають дотримуватись, аби виходити на якийсь компроміс і на якісь конкретні результати роботи. Правила гри говорять, що є 150 підписів, має відбутися засідання. Я розумію, що були певні сумніви щодо справжності підписів, але не можна застосовувати подвійні стандарти. Якщо ми бачимо, що депутати досі голосують кількома картками, то, очевидно, певний компроміс, певна гнучкість повинна і в питанні збирання підписів. Тоді зрозуміло, або ми стаємо радикально і тут на позицію дотримання до точки, до йоти правил, і тут. Ми побачили, що влада до себе ставиться доволі гнучко, до опозиції поставилась по всій суворості закону. Але нагадаю, що Верховна Рада, тобто парламент, це єдиний орган представницький, де представлені різні погляди, на відміну від уряду, від президента, який формує більшість або більшість населення. Тут є різні погляди, і вони мають знаходити певний, як мінімум, діалог. Ми бачимо, що поки діалога не виходить. Дуже.
Ну от 1 лютого був діалог, все-таки опозиція і влада почали домовлятися стосовно євроінтеграційних питань. Але як ви думаєте, от це до чогось доведе, до хорошого, саме до конструктивної роботи надалі? Чи це все-таки якісь заяви?
Я дуже сподіваюся, що євроінтеграційна тематика одна з дуже небагатьох, яка єднає і владу, і опозицію. Нагадаю, що і в програмі партії регіонів, і в програмі БЮТу, і в програмі «Удару», які можуть скласти конституційну більшість, об'єднавшись, дуже чітко йдеться, що потрібно укладати угоду про асоціацію, її ратифікувати, і це тільки перший крок для подальшої повної інтеграції в Євросоюз. Отже, ця об'єднавча тема могла б служити тою платформою, з якою компроміс, про який ми щойно говорили, знаходиться. На жаль, я підозрюю, що цей неконструктив, оця радикалізація і конфронтація буде домінувати над об'єднавчою темою.
Ну, зокрема, в опозиції також є різні вже розшарування, вже люди створюють свої партії, вже хочуть собі більше повноважень.
Я думаю, що, на жаль, це природній процес, оскільки опозиція, окрім «Свободи», дві великі опозиційні партії, і «Батьківщина», і «Удар» – це не є ідеологічні партії. Тобто це ситуативне об'єднання людей з дуже різними поглядами, з дуже різними біографією і з дуже різними цілями, окрім того, що вони хотіли бути в парламенті. І от таке об'єднання без спільної ціннісної платформи, без платформи принципів, без спільного стратегічного бачення розвитку країни, воно, звичайно, дає передумови, що залежно від ситуації в парламенту відбуватиметься розшарування, і я не буду здивований, якщо вже протягом другої сесії почнеться певна міграція і певне переформатування парламенту.
Але все-таки, чи є сенс тоді триматися разом, якщо можна окремо все робити, окремо працювати, розшаровуватися?
Я ніколи не був прихильником такої суворої структуризації. Тобто, насправді йдеться про мандат депутата, ми видаємо довіру певним особам або певним політичним силам. Коли йдеться про депутата, обраного в мажоритарному округу, він апріорі вільний представник своїх виборців. І залежно від ситуації, залежно від контексту політичного, він має обирати те чи те рішення. Ми йому не даємо наказ за такий закон голосувати, за такий не голосувати, бо це було абсурдом. Тому я не бачу жодної трагедії чи жодного порушення демократичних норм, якщо парламент буде переформатовуватися. Тим паче, як я вже підкреслив, окрім полярних партій, тобто комуністів і «Свободи», ми маємо на сьогодні дуже прагматичних представників в центрі.
Ну, «Удар», наприклад, називають абсолютно поки що пасивною силою. Та? От, «Батьківщина» також досить нестійка. Чи вдасться далі працювати, ну, потужно, нормально?
«Удар», нагадаю, це дуже нова політична сила. Тобто вона може сформуватися, врешті-решт, як традиційна партія, якщо знайде для себе, швидше за все, ліберальну платформу, яка буде об'єднувати людей і політиків на підставі класичних ліберальних цінностей. Щодо «Батьківщини», ми знаємо, що це на сьогодні навіть формально конгломерат різних партій, які формально об'єдналися в одну щоб дотриматися вимог закону. І на сьогодні ці відцентрові тенденції починають домінувати, оскільки в партії немає такого яскравого лідера, яскравого вождя, яким була Юлія Тимошенко. Партія була апріорі створена під дуже яскраву харизматичну особу. На сьогодні її немає, і ця схема дає тріщини, це очевидно.
Тим не менше, лідери між собою з'ясовують стосунки, і до чого це може призвести?
Я думаю, що як і в парламенті, це може привести, або вони знайдуть компроміс і перейдуть до не лідерської, а консенсусної моделі управління, коли лідери певних груп всередині «Батьківщини» будуть знаходити компроміс по питанням, або вона дійсно розвалиться на певну кількість окремих партій, на певну кількість окремих, можливо, навіть фракцій, і ці фракції будуть дрейфувати в своєму напрямі.
Абсолютно до розвалу? Ну, зокрема, от колишній член партії «Батьківщина» вже створив свою партію, Сергій Міщенко, назвав «Справедливість», але насправді чи вдасться бути дійсно настільки сильним лідером, аби повести за собою людей?
Ну, поки що ми бачимо створення партії, це юридичний процес реєстрації в Мін'юсті. На сьогодні ми можемо говорити, що партії, класичних партій, які мають свою платформу, свою фінансову базу, і головне, свою структуру по країні. Їх дуже мало, таких партій. Напевно, якщо ми нарахуємо 5-6, це буде добре. Тому заявка пана Міщенка – це поки що не більше, ніж заявка. З огляду на його популярність, на кількість згадування імен, я принаймні дізнався про існування такого політику нещодавно з його інтерв'ю «Українській правді». То йому треба дуже сильно і дуже довго працювати для того, щоб створити серйозну політичну силу.
Ну, от один із ударівців уже створив Народну антикорупційну армію. Це також, ну, досить складна інституція, тому що як одному там чи кілька людей він зможе подолати або щось змінити, як ви вважаєте?
Ви знаєте, в наш вік інформаційних технологій існує спокуса називати речі іменами, які їм не належать. Важко не помітити армію, особливо антикорупційну армію, оскільки корупцію ми помічаємо, якщо не щодня, то доволі часто. І тому оця заявка, що в мене є армія, але армія ця не вступає в бій. Тому я думаю, що це піар-технологія, і хотілося б вірити, що у цієї піар-технології будуть бодай якісь практичні наслідки, які вирішать конкретну дачу, будуть протидіяти конкретній дачі хабаря в вузі, конкретній дачі хабаря у якогось чиновника, etc., etc., etc. Але на сьогодні ми бачимо знову ж таки тільки заявку. Хотілося, аби політики відповідальніше ставилися до своїх гучних слів, пам'ятаючи, що невиконана обіцянка набагато гірша, ніж просто мовчання.
Ну, навіть з огляду на те, що якщо знову ж таки буде якийсь промах, якщо буде вистріл так в нікуди, то все одно це буде в мінус.
Безумовно, тобто У українських політиків у більшості є така хиба, ганш, що вони не розуміють, що політика чують, він в публічному просторі, він в інформаційному просторі. І сказане А вимагає Б, В, Г і бажано до Я. Але насправді часто інформаційний привід створюється тільки задля інформаційного приводу. Це спрацьовує у випадку поп-індустрії, шоу-індустрії, коли байдуже говорять про шлюб чи про розлучення шлюбу, аби не зникати зі слуху, з екранів. В політиці це не працює. В політиці розчарування в політику, який багато говорить і мало діє, це навіть реалії української життя.
Що оце дає поштовх, аби діяти далі? Це тільки від людини залежить, чи і від оточення, там, з ким працює, в чому саме працює, над яким питанням?
Насамперед це залежить від конкретних справ, бо Україна пережила певний період захоплення яскравими лідерами і розчарування в цих лідерах. На сьогодні підтримку знаходять тільки конкретні дії, які мають відповідати якійсь програмі. Можна по-різному ставитися до тої ж свободи, да? Але ми бачимо якісь акції, і це знаходить підтримку у певної частини населення. Навіть ті, для кого програма тої ж свободи не є близькою чи є щонайменше дискусійною.
Чи може пов'язати євроінтеграція? Чи може це бути єдиною машиною?
Мені дуже хочеться сподіватися, що євроінтеграція може стати одною з дуже небагатьох, якщо не унікальною платформою, де влада і опозиція можуть співпрацювати і демонструвати як власному народові, так і Заходу, що все ж таки національні стратегічні інтереси домінують над сіюмінутними політичною тактикою. Отже, будемо сподіватися, що все ж таки у парламентарів вистачить здорового глузду, компромісності і фаху для того, щоб підготувати і бажано якнайшвидше схвалити заяву про підтримку євроінтеграції, про потребу якнайшвидше підписати угоду про асоціацію, про готовність працювати і імплементувати її в життя.
Якщо говорити про компромісність, тут опозиція чи є має якісь компромісні, можливо, дії до влади? Тому що насправді вона сказала, що не будуть йти на жодні компроміси, ну, представники різних опозиційних сил, зокрема, досить радикально налаштовані.
Я думаю, що опозиція сама себе заганяє в тупік, принаймні парламентська опозиція, оскільки радикалізм не є парламентським інструментом, це є інструментом барикад. І уявимо собі ситуацію. Є готова добра заява про підтримку євроінтеграції, яка начебто об'єднує абсолютну більшість сил. Тут опозиція стає в позу, стає в радикальну позу і не дозволяє її проголосувати, вимагає тільки особистого персонального голосування. Заява не ухвалюється в силу ненаявності відповідних голосів. І це є яскравим прикладом того, коли стратегічні інтереси держави, стратегічні інтереси народу приносяться такому сіюмінутному тактичному радикалізму, непотрібному радикалізму. І тут депутатам, звичайно, треба мудрішати, розрізняти принципові речі, де дійсно позиція має доходити до кінця, до логічного, і ті тактичні речі, які апріорі мають бути питанням компромісу, питанням гнучкості.
Ну і про позафракційних депутатів, які також нібито в опозиції, але насправді наскільки вони сильні, наскільки їм потрібно чи не потрібно об'єднуватися.
Я думаю, що минула рада, рада минулого скликання піднесла, як у нас кажуть, гарбуза позафракційним депутатам, буквально перед завершенням змінивши норму про те, що депутатська група, аналог депутатської фракції для позафракційних, може бути створена тільки в кількості не менше, ніж найменша фракція. Це 30, більше 30 осіб. Що, з одного боку, зруйнувала плани, напевно, таких впливових позафракційних депутатів, як, приміром, Порошенка, Балога, сформувати навколо себе депутатські групи, але з іншого вона зробила й добру річ. Вона змушує сильних гравців шукати компромісу і домовлятися, оскільки позафракційник без депутатської групи, він має набагато менше прав і інструментів для того, щоб впливати на політичний процес. Тому я сподіваюся, що ці депутати, які не втягнуті в лобове зіткнення опозиції і влади, можуть виступити тою платформою для домовляння, для пошуку компромісу і навіть для ініціювання, локомотивом цього об'єднавчого і конструктивного процесу. Але для цього їм має вистачити власної мудрості і стратегічного мислення, аби спочатку знайти компроміс між собою.
Дякую вам, пане Геннадію. Будемо дивитися, стежити за подіями. Дякую, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був політолог Геннадій Друзенко. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.